Page ninety-seven. Exercise one. Look at the conversations on page ninety-six. Match the questions to the answers. Потрібно нам глянути на е, попередні діалоги і з'єднати запитання з відповідями. Окей. Е, Why doesn't the woman want the hat? Чому жінка не схотіла капелюх? It's too expensive. Він був дуже дорогий, так? Е, Why does the boy want the, want the jeans? Е, Чому не схотів хлопчик джинси? It's too big. Е, They are too long. Вони були задовгі, так? Why doesn't the girl want the ice cream? Чому не схотіла дівчинка морозиво? It's too big, так? Воно було завелике. Так. Ми прибираємо. Е, Друге. Look at answers A C in exercise one. Then choose the correct words. We use too plus adjective when something is е, not correct. Так? Ми вживаємо too із прикметником, коли щось неправильне, щось нам не підходить. Е, І переходимо на сторінку сто п'ятдесят три, виконуємо тренувальні вправи. Exercise three. Е, Complete the sentences with too and the words in the box. Потрібно доповнити речення too, із словом too і словами із рамочки. Значить, busy – це зайнятий, dirty – брудний, hot – важкий, hot – ж- гарячий, жаркий, long – довгий, old – старий, small – малий. Окей. Um, I can do this math problem. It's too, too hard. Я не можу вирішити математичну задачу, вона заважка. I need to wash my t-shirt. It's too dirty.
І я повинен по... попрати свою футболку, вона забрудна. I'm sorry, I can't speak to you now. I am too busy. Вибач, я не можу говорити зараз, я, я зайнятий, занадто зайнятий, дуже зайнятий. We need to drink this tea later because now it's too hot. Нам потрібно е, попити цей чай е, пізніше, тому що зараз він загарячий. You are taller than me and I can't wear your trousers. Ти вищий за мене, я не можу вдягнути твої штани. They are too, too long. Вони задовгі. And the last. Uh, they have a big family and need a house. Their flat, their flat too small. Вони мають велику сім'ю і їм потрібно, потрібен будинок. Їхній будинок, їхня квартира е, замала. Окей. Прибираємо. Переходимо до наступної вправи. Exercise four. Read the sentences and write the problems. Use the adjectives in the box. Потрібно прочитати речення і написати проблеми, використати прикметники з рамочки. Ми перекладаємо: dirty – брудний, expensive – дорогий, hot – важкий, hot – гарячий, short – короткий, small – маленький. Так. I don't want to wear my little brother's coat. Не хочу вдягати пальто мого меншого брата. It's too small, так? Воно замаленьке. These shoes are great, but they cost two hundred euros. They are too expensive.
Вони задорогі. I can't do this math homework. Я не можу вирішити математичну задачу. Е, It's too difficult або it's too hard. Too hard. Вона занадто складна. I don't want to go to the old swimming pool. Е, It's too dirty. Я не хочу е, ходити в той старий е, басейн, він забрудний. Bella, don't buy that miniskirt. Please, it's too short. Е, Белла не купує міні-юбку, вона закоротка. Окей. І прибираємо все. Так. Е, ну. Exercise three. Complete the sentences with the words in the box. Потрібно доповнити речення словами з рамочки. Too, too cold – занадто холодний, too dirty – занадто брудний, too hard – занадто важкий, too, co- too hot – занадто гарячий. He can talk, е, he's too, too cold. Так. Він не може говорити, йому занадто холодно. Е, He can't walk on the beach. He it's too hot. Він не може ходити по пляжу, занадто жарко. Е, She can't do the test. It's too hard.
Е, Вона не може зробити тест, він занадто важкий. Е, He can't see out of the bus. The window is too dirty. Е, Він не бачить е, з автобуса, вікно занадто брудне. Окей. М, Прибираємо. Е, Practice the conversations on page ninety-six with a partner. Почитайте діалоги із своїм партнером на сторінці дев'яносто шість, так? Е, Writing. Work in pairs and write a shopping conversation. Попрацюйте в парах, напишіть е, розмову у магазині. Use the conversation on page one hundred twenty-five. Використайте розмову із сторінки сто двадцять п'ять on your own ideas, ваших власних ідеях. Practice the conversation and then read it to another pair. Попрактикуйте у розмові і потім прочитайте їх е, іншій парі. Окей, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам було корисно. На цьому все. Закінчуємо. До побачення.